Інкубатори, які рятують життя недоношених немовлят. 12 сучасних апаратів закупили завдяки ініціативі платформи UNITED24 та гурту «Творчі» і передали до лікарень по всій Україні. Збір розпочали ще торік під час Євробачення. Музиканти активно закликали доєднуватися світову спільноту і донатити. Зрештою, вдалося зібрати навіть більше, ніж планували. А днями зіркові гості разом з представниками платформи відвідали один із медзакладів на Вінниччині, де функціонує кювез.
Гурт «Творчі» прямує до пологового відділення лікарні на Вінниччині. Саме тут функціонує один із інкубаторів інтенсивної терапії, який допомагає рятувати життя новонароджених.
Знаєте, це дуже знаково, тому що коли в наш час Україна бореться за життя, боротьба має бути на всіх фронтах абсолютно. І дуже важливо, коли цю боротьбу ми починаємо з першої хвилинки за маленьке життя маленького громадянина великої країни.
Медики дякують музикантам та представникам платформи UNITED24 і додають, ця ініціатива врятує не одне життя передчасно народжених малят.
Справа в тому, що у нас був кювез старий. Це для нас великий подарунок, останнє покоління. Ні для кого не секрет, що за останні роки в Україні значно зменшилась народжуваність. І ми, звичайно, так само підпадаємо під ту статистику.
До того ж, через війну в Україні зросла кількість передчасно народжених дітей, і такі поспішайки потребують спеціальної допомоги. Саме тому UNITED24 разом із зірковим дуетом розпочали збір коштів для закупівлі інкубаторів інтенсивної терапії.
Незважаючи на біль, я продовжую свій бій. Світ палає, а ти
Під час минулорічного Євробачення творчі закликали підтримати збір коштів на 10 інкубаторів. Щоб привернути максимальну увагу до своєї ініціативи, команда вдалася до креативу.
Ми придумали одітися на зелений хідник костюми, такі червоно-чорного кольору, де були написані реальні імена дітей, які народилися під час війни, тому що жінки відчувають великий стрес, бо обстріли, і через це вони дають, передчасно народжують дітей, і ці діти народжуються дуже слабкими, у них слабкі серця.
Завдяки українській та міжнародній підтримці організатори змогли придбати 12 інкубаторів. Усі вони вже функціонують у різних лікарнях України, зокрема і на Вінниччині.
Перша дитинка, яка випробувала, скажімо так, цей кювез, це була дитинка кілограм 350 грам. Це дуже мала маса тіла, вона родилася екстрено, і ми одразу відчули всі переваги безпосередньо цього кювезу. Ну, саме головне це те, що в кювезі Все підлаштовує дитинку до тих умов, які в неї були до цього.
Апарат має необхідні параметри концентрації кисню, регулює рівень вологості та температуру, тишу та освітлення. Обладнання здатне цілодобово моніторити життєві показники немовляти.
Цей апарат, він дає змогу нам важити безпосередньо дитину, не витягуючи з кювезу. Ні температурної втрати для дитинки, і це не було стресом, тому що для новонароджених, особливо для недоношених дітей, будь-яка зміна клімату, будь-яка зміна для них – це є стрес.
Історії врятованих малят організатори детально нотують на сайті і разом із зірковим гуртом дякують усім, хто донатив та допомагав.
Дякуємо всім українцям та небайдужим людям за те, що підтримуєте цю ініціативу та донатили. Разом ми сила. Дякуємо всім.
Дуже вірю в те, що їх вчинок, їх місія отримає послідувачів і увагу до процесу появи українців світ теж візьме на перше місце і буде боротися за кожного, хто носитиме звання українця в майбутньому і хто носить його сьогодні.
Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.